Які зміни на вас чекають? Давайте дивитись на оракулі лісу. Дуже такий гарний оракул, люблю його. Так, ви тут дійсно такий, знаєте, великий самоаналіз проходите крізь те, що у вас, до речі, можливо, ще дефіцит чогось, ніби забрали, знаєте, буває таке, що забрали якісь можливості, фінанси, ніби час такий зупинився, ви не розумієте, що відбувається, ніби все було добре, а зараз пауза. І отут це, знаєте, така, як сказати, от клітка, да, але це в розумінні нашої ментальної клітки, що ми себе самі загоняємо. І тут вам зараз показують, подивись на свою темну сторону, розпакуй її, подивись, що тобі дзеркалять люди, да? Подивись, що взагалі відбувається. Ти, можливо, зараз відчуваєш цю рутину, так, знаєте, я хочу сказати, погрязла, погрязла в рутині, да? Ніби б'єшся головою об стіну і нічого не виходить, але при тому всьому, отут когось дуже сильно програється партнерство, і ваш партнер вам транслює. От коли ви, дивіться, коли ви усвідомите, що насправді вам транслює ваш партнер, є такий у Всесвіту закон дзеркал. Всі мене просто так один у одного притягнуті і тому подібне. Якщо ви зараз вважаєте, що ваш партнер не такий, як треба, що ваш партнер щось з ним не так, а ви така класна, то, будь ласка, подивіться в себе, чому ви зараз з цим партнером, для чого, який урок він вам несе. Можливо, це ваша самостійність, обрати себе, любов до себе, можливо, навпаки, <clears throat> прийняти людину. Прийняти людину, да, якою вона є, не намагатися її змінити, зняти очікування. Дуже багато уроків ми проходимо з іншими людьми. І тут прям іноді нам здається, я б'юсь головою об стіну, я не можу нічого зробити. У когось тут начальство, у когось тут чоловік коханий. Да? І тут важливо зрозуміти, що людина вам дзеркалить. І як тільки ви це зрозумієте, що в вашому житті змінюється? В вашому житті змінюється все на краще. Тобто приходить пристрасть до життя, до відносин, ваш рід вас підтримує, до речі, приходить новий досвід, да, нова мудрість, до речі, приходить. І це вам що несе? М-м. У когось тут навіть розпаковуються дари, да, коли е, ви розумієте, що я відчуваю більше, я відчуваю краще. Хтось е, зупиняється і перестає грати в трикутник, да, виходить з трикутнику, і зміни йдуть на краще. Тобто ви отримуєте все, чого бажали. Ви отримуєте ту саму е, турботу, те, що вам дійсно не вистачало. І це дуже-дуже таки, знаєте, коли е, у вас, от, якщо у вас з чоловіком якісь проблеми, да, з вашим партнером, чи ви в трикутнику знаходитесь, з різної сторони може бути, то це все у вас буде завершуватись і змінюватись на краще. І давайте от таку вам підказочку: шторм твоїх думок. От бачите, казала про клітку наших думок, яка, е, як переповнена чашка, наша свідомість переповнена різноманітними припущеннями і думками. Щоб побачити істину, виплесни все зайве. От подивіться, треба звільнитися від негативних думок і дайте собі очиститись, дайте собі місце для блага.